Я намалюю мир. Вихованці Штепівської спеціалізованої школи-інтернату стали учасниками художнього конкурсу «Ні тероризму». У січні його запровадило управління Служби безпеки України в Сумській області. Загалом відібрали майже три десятки робіт, обіцяючи їм потрапити до галереї «Просто неба».
Діти чітко розуміють значення слова «мир». Більш того, їм довелося вже усвідомити й зміст слова «тероризм».
Тероризм – це тоді, коли люди нападають на нашу Україну і всі, і всі дуже страждають.
Тож малюють, щоб не було війни у власній країні.
Хочу, щоб наша Україна була вільна і незалежна, щоб у неї був мир і спокій.
У мене на, на малюнку намальована Україна.
Хочуть малюнки розмістити на білбордах по області, де одразу зазначать телефони гарячої лінії. Переконані, дитяча творчість має неабияку силу впливу.
Таке бажане і жадане слово «мир» потребує від кожного із нас, від кожного із присутніх тут свого посильного вкладу, від когось вкладу за столом дипломатичних перемовин, від когось зі зброєю в руках на передовій, а від когось з олівцем та пензликом в руці.
Те, що побачили, вразило, і дякують за щиру готовність долучитися до такої важливої справи. Втім, дивуватися нічому. Тут давно і успішно морально допомагають бійцям.
Ми приймали участь у написанні листівок воїнам АТО, робили діти свої вироби і направляли для воїнів, для того, щоб підтримати їхній дух, побачити, що за ними міцний тил, який завжди їм допоможе в будь-яку хвилину.
Загалом імпровізована галерея умістила до трьох десятків робіт і у кожній заклик.
Ні тероризму!
Оксана Усенко, Сергій Сурков. На часі новини.